Купила собі два кущики смородини, ну такі по три гілочки того року. Дивлюся, файно розрослися. Вже листячко відмирає, але гарні такі почки заклало на слідуючий рік, дасть Бог життя, то вже буде ягодка. От. Гарні такі почечки заклалися. От. От. Постоянно сіно підкладаю, траву підкладаю, вириваю, підкладаю. Прикопала собі одну гілочку з цього от кустика, прикопала кончик. Ось за це літо на три гілочки вирос кустик у мене такий файний. Ну, не знаю, десь сантиметрів 70. Тобто вже на слідуючий рік. А тут відламалася така от у мене росточок. І от я його в землю, і він вже брунячки заклав. І теж собі приріс. Так що вже на слідуючу осінь маю три кустики, можна було ще більше зробити. Ну, поки що <laughs> не знаю, чи треба. Ці вже такі гарні кусти величкі. Слава Богу. Агрус теж підріс. Цього року було пару ягодок. От за рік. За рік собі отак от за це літо підріс. Ось такий файний. Теж позакладав почечки. Повітицю треба витягнути, бо дивлюся, опять навилася. Ось почечки гарні заклав.